Друзі, я вас вітаю! Сьогодні пропоную зв'язати разом зі мною шарф. Модель ви бачите на екрані, і якщо вона вам подобається, то залишайтеся зі мною і давайте приступимо. Для в'язання я буду використовувати пряжу пух норки із додатковою ниточкою, що йде в наборі. Метраж даної пряжі триста п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів, а також я буду використовувати спиці номер чотири. Ви можете взяти будь-яку пряжу, яку ви хочете. Вона може бути товстішою, об'ємнішою, тож у вас в даному плані є свобода для творчості. Ну, а зараз я поясню, скільки петель треба набрати, і почнемо в'язання. Як ви бачите, шарф складається з трьох частин. Перша косичка, центральна частина і друга косичка. В косичках кількість петель має бути однаковою. В мене це по дванадцять петель з кожного боку. І з цих дванадцяти петель в мене по чотири петлі йде на кожну смужку, з якої і сплетається ця косичка. Якщо у вас пряжа товста, об'ємна, то вам може бути незручним робити переплетення, тому кількість петель можна скоротити, взяти по три петлі на кожну таку смужку, тоді кількість петель в косичці буде дев'ять. Ви можете спробувати на зразку пров'язати таку косичку і подивитися, як вам більш зручніше і який візуальний ефект вам подобається більше. Ну і центральна частина. Тут її також можна зробити або ширшою, або вужчою, відкоригувати кількість петель. В мене тут двадцять сім петель, але головне, щоб ця кількість петель була нечотною. Отже, в нас рапорт складається з двох петель, це лицьова і виворітня. І якщо ми починаємо з лицьової петлі, як у мене, то і перед крайньою протилежною косичкою також треба пров'язати лицьову петлю, щоб у нас була симетрія. Можна почати в'язати візерунок з виворітньої петлі, тож перед іншою косичкою також має бути виворітня петля, щоб візерунок виглядав симетрично. Отже, набираємо необхідну кількість петель і починаємо в'язати шарф. Набирати петлі будемо звичайним методом павичий хвіст. Отже, я набираю п'ятдесят три петлі.
В'яжемо перший ряд і першу петлю кромкову ми будемо знімати, і вона ж є першою петлею коси, тобто вона буде входити в склад нашої бокової косички. Отже, я просто перекидую петлю на праву спицю, далі всі петлі пров'язую лицьовими. Це вже буде друга петля коси, третя, четверта. Пров'язуємо дванадцять петель. Я дов'язала до ось петель коси, що в мене наприкінці ряду, вішаю маркер, щоб чітко бачити, що це дійсно петлі косички. І всі ці петлі прив'язую лицьовими, включно із останньою кромковою петлею. Отже, в'яжемо лицьові петлі. І останню петлю також пров'язуємо лицьовою. Переходимо до виворітнього ряду. Першу кромкову петлю ми завжди знімаємо, чи це лицьовий, чи це виворітній ряд, ниточка перед роботою. А далі ми петлі косички пров'язуємо виворітніми петлями. Отже, в'яжемо до маркера виворітніми, пров'язали, перекидуємо маркер, а далі в'яжемо наступним чином. І насправді цю частину ми тепер, починаючи з другого ряду, будемо завжди так пров'язувати і з лицьової, і з виворітньої сторони. Виворітню пров'язуємо виворітньою, так? А ось лицьові ми будемо пров'язувати наступним чином. Ми будемо вводити спицю не в саму петлю, а в петлю нижнього ряду і пров'язувати лицьову. Все, петлю знімаємо. Далі виворітня, лицьова петля, ми її пров'язуємо в петлю попереднього ряду. Все, і так в'яжемо до слідучого маркера. А після маркера петлі коси ми пров'язуємо виворітніми. І останню кромкову петлю ряду ми пров'язуємо виворітньою також. Починаємо пров'язувати третій ряд. Першу петлю ми знімаємо, так? Далі пров'язуємо петлі коси, Насправді ми в'яжемо так само майже, як і попередній ряд. Тобто петлі коси за малюнком, ну а петлі ось цієї серединної частини так само, як у виворітньому ряді. Тобто лицьові ми пров'язуємо у петлю попереднього ряду, ось таким чином, а виворітні пров'язуємо виворітніми. Все, лицьові пров'язуємо в петлю попереднього ряду і виворітня. Так в'яжемо до маркера, а петлі коси пров'язуємо лицьовими, останню петлю також пров'язуємо лицьовими. І так ми повинні пров'язати чотири ряди, тобто ще цей і виворітній, а в п'ятому ряді ми будемо робити перехрещення і формувати наші бокові косички. Тож давайте цей і наступний ряд пров'яжемо самостійно. Ми дісталися п'ятого ряду і в цьому ряду будемо робити перехрещування. В мене коса складається із дванадцяти петель, тобто по чотири петлі на кожну смужку, що вони будуть переплітатися. Тому зараз я першу знімаю кромкову, так, ось таким чином. Далі друга петля, я її пров'язую, тобто всього мені треба зараз чотири петлі пров'язати, так, що складають першу смужку коси. Далі, слідуючі чотири петлі я знімаю на додаткову спицю. Раз, два, три, чотири. Все, і залишаю за роботою. Далі я пров'язую слідуючі чотири петлі. два, три, чотири. Далі повертаю ось ці петлі назад на робочу спицю, тому що мені не буде незручно пров'язувати з цієї спиці, тому я повертаю. І для того, щоб тут ось коса не була занадто перетягнута, я зроблю накид. Цей накид я потім в слідчому ряді скину, але він дозволить якраз петлям бути більш повільними і не такими перетягнутими ось тут, в цьому місці. І отже, я пров'язую всі ці чотири петлі лицьовими. два, три, чотири. Ось дивіться, в нас тут доволі таки стягнуті петлі вийшли, а тут доволі багато місця. Тому першу петлю, ось при цьому переході від коси до серединної частини ми будемо пров'язувати тугіше. Отже, я вводжу спицю в петлю попереднього ряду, пров'язую лицьову і гарненько підтягую ниточку. Так, і ось тут, в цьому місці переходу, і ось там, де в нас другий маркер, також будемо підтягувати ниточку, щоб в нас не було ось цих зазорів тут. А далі продовжую в'язати стандартно до слідучого маркера. І косу з іншого боку ми, в принципі, будемо пров'язувати так само, як і ту, що ми тільки-но зв'язали. Отже, переплетіння будуть з обох сторін однаковими. Ну, давайте разом а, іще раз з вами пров'яжемо ці переплетіння. Я дов'язала до маркера, гарненько підтягую ниточку і пров'язую слідуючі чотири петлі лицьовими. Далі слідуючі чотири петлі ми переносимо на додаткову спицю, так, і залишаємо за роботою, так само, як і з іншого боку. І далі пров'язуємо, пров'язуємо чотири лицьові петлі. Одна, друга, третя, четверта. Далі повертаємо петлі із додаткової спиці на основну спицю. Так, переносимо. І також їх пров'язуємо лицьовими. Але перед тим, як ми це зробимо, робимо накид. Накидуємо просто ниточку ось таким чином, і потім вже пров'язуємо лицьові петлі. Одна, друга, третя і четверта. Все. Далі ми розгортаємо в'язання на інший бік, ниточка перед роботою, знімаємо петлю і петлі коси пров'язуємо виворітніми. Ось чотири петлі я пров'язала, далі в мене накид. Я його ось таким чином просто скидую зі спиці і все, і продовжую в'язати далі. І ви відчуєте, як петлі трошки послабилися, відстань між ними. Все, пров'язала, і ще чотири петлі залишилося пров'язати до маркера. Все готово, маркер перекидаємо і в'яжемо нашу ось цю центральну частину. Тим самим візерунком в цій частині нічого не змінюється до самого кінця. У нас виворітня, потім лицьова в петлю попереднього ряду. Виворітня, лицьова в петлю попереднього ряду. Все, так в'яжемо до маркера. Ось тут петлі пров'язуємо виворітніми і накид, що ми його робили між цими смужками косички, просто скидаємо, як я вже показала. Далі переходимо до лицьового ряду, в'яжемо, так, першу петлю знімаємо ось таким чином. Далі пров'язуємо петлі косички просто лицьовими, всі петлі. Серединну частину в'яжемо за нашим малюнком і е, також пров'язуємо виворітній ряд, потім лицьовий, потім знову виворітній, і вже в п'ятому ряді знову будемо робити перехрещування. Але перехрещування буде вже в інший бік. Тож давайте пров'яжемо ці ряди. Так, перший, другий, третій, четвертий, і в п'ятому ряді зустрінемось. Я дісталася до ряду, де ми будемо робити слідуюче перехрещування. І в цьому ряді ми робимо слідуюче. Тобто попереднє перехрещення у нас було з нахилом праворуч. Ось ми бачимо, що ось ця косичка йде праворуч, а зараз будемо робити перехрещування з нахилом ліворуч, тобто в протилежну сторону. Отже, чотири петлі я одразу знімаю на додаткову спицю, ось таким чином, і залишаю вже перед роботою. Далі пров'язую чотири петлі лицьових. Так. Після цього повертаю ось ці петлі з додаткової спиці назад на основну. Є. Роблю накид, щоб не було занадто стягнуте ось це місце перехрещення, і далі пров'язую чотири лицьові петлі.
Є. І ще чотири лицеві петлі косички в мене залишилися, тож я їх також пров'язую. Все, перекидую маркер і пров'язую основний візерунок ось цієї центральної частини. Ось тут в місці переходу гарненько підтягую ниточку і далі в'яжу за малюнком до слідучої коси і слідучу косу так само пров'язуємо. Дов'язала до другого маркеру і тепер переходимо до в'язання нашої косички. Знімаємо чотири петлі на додаткову спицю і пров'язуємо лицьові, а додаткова спиця у нас залишається перед роботою. Пров'язуємо чотири лицьові петлі, повертаємо петлі з додаткової спиці на основну. Так. Роблю накид і пров'язую чотири лицьові петлі, ті, що я тільки но перекинула. Так. І далі ще чотири лицьові, що завершують ряд. Все, ряд в нас пров'язаний. Далі переходимо до пров'язування виворітнього ряду. Все так само, як і в попередній раз, коли ми робили перехрещення. Отже, всі петлі коси ми пров'язуємо виворітніми. Так, чотири петлі, п'ята, шоста, сьома, восьма. І ось тут в мене накид. Я не забуваю обов'язково його скидати. І пров'язую останні чотири петлі моєї косички. Все. Далі переходжу до центральної частини. Так. Ось тут гарненько підтягую ниточку. І в'яжу ряд до кінця. Потім по малюнку в'яжу слідуючий ряд, потім виворітній, і ще один лицевий і виворітній. Тобто у нас перехрещення будуть в кожному шостому ряді. Якщо у вас об'ємна пряжа, то ви робите в кожному четвертому, якщо вам так більше подобається. Я буду робити перехрещення в кожному шостому ряді. І отже, ми повторюємо те, що ми робили з початку рапорту. Тобто повторюємо все те, що ми вже з вами пров'язали. І так в'яжемо всю довжину нашого шарфу. Після того, як ми вив'язали довжину шарфа, переходимо до закриття петель. Нам не потрібно, щоб край був еластичним, тож ми будемо закривати петлі звичайним способом за допомогою спиць. Отже, починаємо це робити. Першу петлю, як зазвичай, я знімаю. Далі пров'язую слідуючу петлю за малюнком і роблю протяжку, тобто підхоплюю спицею попередню петлю і ось таким чином протягую через крайню. Все, перша петля закрита, і таким чином ми продовжуємо закривати петлі до кінця ряду. Отже, пров'язуємо петлю, робимо протяжку, пров'язуємо петлю, робимо протяжку, пров'язуємо петлю, робимо протяжку. Я закрила всі петлі коси і тепер знімаю маркер і буду закривати петлі центральної частини. Роблю це так само, просто пров'язую петлю лицьовою і роблю протяжку. Наголошую на тому, що петлі не треба затягувати. Робимо все повільно, так, щоб край не був стягнутий. Цю петлю ми можемо пров'язати виворітньою і також робимо протяжку. За малюнком пров'язуємо і закриваємо петля за петлею. Край при тому, неважливо, як ми пров'язали петлю, він виглядає як ось така рівненька косичка. Отже, продовжуємо закривати петлі до кінця ряду. Я вже закрила всі петлі, в мене залишилася остання петля, і я її також пров'язую лицьовою і роблю протяжку. Підхоплюю ось ту попередню петлю, притягую через крайню. Все, і останню петлю ми знову перекидаємо на ліву спицю і пров'язуємо лицьовою. Далі ниточку витягуємо і затягуємо петельку. Все, цю ниточку можна обрізати. І давайте подивимось, який край в нас вийшов. Ось таким чином він виглядає.
Рівненький, гарненький, не розтягнутий і не стягнутий саме так, як треба. Все, тепер можна випрати шарф і носити.